Людство має моменти, які ми ніколи не повинні забувати. Одним з таких моментів є атомні бомби, скинуті на Хіросиму та Нагасакі. Ці страшні події залишили на тротуарах та стінах тіні людей та тварин. Але чому ці чорні тіні стали символом жаху ядерної війни? 1945 року в Хіросімі стався жахливий вибух. Атомна бомба на прізвисько Малюк розірвала небо над містом і принесла смерть та руйнації. Цей вибух був еквівалентний 16 тисяч тонам тротилу та залишив по собі чорні сліди живих істот. Через 3 дні після цієї трагедії атомна бомба Товстун вибухнула в Нагасакі. Її потужність була ще більшою: 21 тисяча тонн тротилу, тоді втратили життя безліч людей. Після жахливих вибухів у Хіросимі і Нагасакі на тротуарах і стінах були виявлені чорні тіні. Ці тіні буквально є останніми миттями життя людей, загиблих внаслідок вибуху.